Тут ставлять шах і мат та можуть сидіти годинами, не зводячи очей з дошки. Вже 25 років у Білій Церкві при спортивній школі «Юність» працює шахово-шашковий клуб. У колишньому приміщенні РАЦУ з унікальними вітражами займаються майже 170 учнів віком від 5 до 23 років. Також тут регулярно проводять чемпіонати міста та громади, а до повномасштабної війни заклад організовував ще й обласні та всеукраїнські турніри.
В місті Біла Церква на даний час працює тільки 4 тренера, професійно 4 тренера з шахів. І один із них – це майстер спорту України з шахів Кириченко Віталій Николаївич, який має спеціальну освіту, шахову освіту. Він закінчив Львівський інститут фізкультури, відділення шахів. У нас дуже багато призерів чемпіонатів України, призерів чемпіонатів області, громади Білоцерківської. Діти з задоволенням ідуть, і я вбачаю, що майбутнє за інтелектом, за шахами.
Хоча тут немає фізичних навантажень, як у легкій атлетиці чи плаванні, шахи є офіційно визнаним видом спорту. Тож переставляти коня, ферзя чи інші елементи можна не лише вдома, а й професійно. А фігури на дошці тренують стратегічне мислення, уважність, пам'ять і витримку. Нагадаю, у розпорядженні кожного гравця по 16 фігур. Мета – поставити мат королю супротивника. Першими завжди ходять білі, і варіантів розвитку гри безліч.
Навіть в дитячому садочку займаються. Є програма в дитячих садочках, також вже введені для старших груп програма шахи. Є приватні шахові школи, які займаються. У нас офіційно бюджетна школа, і в нас, ну, я можу сказати, що поки що найкращий клуб в Білій Церкві.
Один із досвідчених гравців білоцерківського клубу – 16-річний Тарас Яремчук. Він багаторазовий переможець і призер змагань різного рівня, а також член збірної команди Київщини. Цього року хлопець виконав норматив кандидата в майстри спорту України. Пригадує, найдовша партія тривала близько 4,5 годин. А щоб витримувати таку напругу, Тарас тренується щодня, як онлайн, так і в клубі.
Для початку треба розім'ятися. Як розім'ятися в шахах, це є певні задачі. Тобто ставлять на дошці позицію, її варто вирішити. Після цього йде важлива частина – розбір партій. Тобто зіграв партію, розібрати, які певні помилки зробив, щоб їх потім не повторювати. І далі вже йде гра із однолітками. Щоб я став майстром спорту, я маю набрати певну суму очків рейтингу та виконати норму. Тобто проти певної кількості майстрів і кандидатів в майстри набрати певну кількість очок.
Білу церкву на шаховій арені прославляє і 10-річна Анастасія Борутя, переселенка з Краматорська. Нещодавно дівчина зробила те, чого раніше не вдавалося жодному представнику нашого міста. Здобула бронзову медаль в особистому заліку на чемпіонаті України. Та її мрія – піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу в країні.
Це цікаво для мене, що я граю, я виграю, то це для мене цікаво і захопливо. Тут треба багато концентрації, терпіння, бо тут треба сидіти і продумувати різні варіанти і лінії. Це було 2 роки тому. І в мене тоді була партія 4 зайвим години, я тоді виграла.
У Білоцерківському шаховому клубі чимало юних талантів, які вже сьогодні дають надію на велике майбутнє цього інтелектуального спорту. За роки роботи тренери підготували 27 кандидатів у майстри спорту, 152 першорозрядники та понад 1200 гравців із масовими розрядами. Тож, схоже, ця шахова історія має зіркове продовження. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.